Андрій, дякую, що підключився. Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному одне питання. Також управління культури попросило внести на розгляд ще одне додаткове питання з приводу музейної діяльності, з приводу музеїв і виставок. Ставлю на голосування включити додаткове питання в розгляд порядку денного. Хто за?
За.
Додаткове питання. Колеги, отож розпочинаємо. Маємо звернення управління культури, це технічна зміна. Тут у нас відбуваються зміни до календарного плану загальноміських централізованих заходів. Олексію, прошу, доповідайте.
Так. В календарному плані загальноміських централізованих заходів було затверджено захід «Місяць авторських читань», який мала виконувати громадська організація «Мистецька рада Діалог». З технічних причин ми просимо замінити одержувача на партнера заходу Міський палац культури Гната Хоткевича. Зміст заходу, сума фінансування 100 тисяч залишається незмінною.
Колеги, є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за?
Підтримуємо.
Друге питання в нас є музей на площі Ринок 40, музей однострою, який потребує додаткове фінансування. Ну, воно на цю сесію не йде, але просто, оскільки ми вже зібрались, попросили управління культури це розглянути. 1 200 000 на музей однострою нам потрібно для того, щоб провести <coughs> роботи і запустити цей музей. Олексій, доповідає.
Так. Щоб запустити цей музей.
Це є відділення імені Климентія Шептицького. Правильно?
Так, так.
Це наше якби відділення нашого Шевченківського гаю.
Так, дійсно, музей однострою є відділом музею імені Климентія Шептицького у Львові.
Так.
1 мільйон 200 тисяч потрібно для того, щоб, по-перше, це здійснити необхідні роботи, пов'язані з інженерними мережами, це є опалення і електрика. Це приміщення зараз є в доволі такому поганому стані, тому що воно там є страшна пліснява через сирість. Відповідно, нам необхідно провести роботи, щоб облаштувати експозицію, власне, в цьому приміщенні. До кінця року це приміщення вже відкрите як діючий музей однострою.
А де зараз ті експонати зберігаються?
Вони зберігаються в гаю.
Ага, тобто, по ідеї, вони просто зберігаються, вони не виставляються.
Так.
Колеги, є запитання? Ну, я не заперечую з приводу цього.
Я теж не маю заперечень, але маю запитання. Це приміщення на площі Ринок 40, воно весь час було у віданні музею Шептицького, музею Климентія Шептицького?
2 роки тому воно було передано в оренду.
За нашою каденцією.
Ага, ясно. Ми передали і зараз просто приводимо його до пуття.
Так.
Андрій, є запитання?
Ні, не маю, там треба навести порядок, і насправді це точно пліснява і однострої, це точно не, разом не працює. Це треба терміново щось робити, погоджуюсь.
Добре, ставлю на голосування підтримати дане звернення управління культури. Хто за?
Підтримую.
За, за.
Колеги, я вам дуже вдячна за розуміння і оперативність. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня. На все добре.
Дякуємо за підтримку.
Щасливо.